Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися кількома важливими новинами для багатьох українців. Це і Польща, це і Чехія, це і Німеччина. Тому я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь і тисніть вподобайку. Це допоможе цій інформації дійти до багатьох українців, кому вона буде потрібна. Буквально вчора президент Польщі Кароль Навроцький підписав уставу. Чекаємо публікації, це понеділок-вівторок. Як вона з'явиться в Дзенніку Устав, вона почне свою дію, ну і автоматично продовжиться всі документи на території Польщі. Є нюанс. Устава продовжується до четвертого березня двадцять шостого року. Ну, звичайно, хто там не дивиться на календар, всі, о, все класно, двадцять шостий рік, це до цілий рік маємо спокій. А ні, Польща дала півроку, шість місяців українцям, щоб вирішити свої питання, тобто питання легалізації. І зразу запитання, аж Європейський Союз продовжив до двадцять сьомого року тимчасовий захист. Дивіться, Польща також може продовжити тимчасовий захист і далі, але в такому вигляді, що просто його буде нецікаво і невигідно українцям мати. Тобто доведеться все одно працювати. В Польщі без роботи і так нікуди, тобто там тут не є першочерговим всіх заставити працювати, бо в Польщі і так вісімдесят відсотків плюс працює. Але ось тут питання щодо виплат вісімсот плюс, щодо медичної допомоги, мінімальна кількість документів щодо працевлаштування і іншого. Тобто ми з вами говорили про те, що якщо Польща не продовжує тимчасовий захист в Польщі, ну, наприклад, якби президент не підписав і це все не продовжилось, українці зі статусом Укр залишаються далі в Польщі і їм нічого не загрожує, але в них виникають питання щодо медичної допомоги, в них виникають питання щодо працевлаштування, щодо навчання і всього-всього-всього спектру інших послуг. Це може зробити Польща і через півроку. Скоріше за все так і зробить. Ви чули президента Польщі, який говорить, я останній раз підписую цю уставу. Тобто, можливо, в іншому вигляді вона також до нього потрапить наступного разу, і тимчасовий захист буде продовжено, і українці зможуть бути на території Польщі, але їм заберуть всі можливості користання по тимчасовому захисті, які вони зараз ще мають. Тобто вони будуть просто користуватися послугами як іноземці, а не як тимчасовим, а не як іноземці з тимчасовим захистом. Це треба врахувати і вже зараз думати і планувати, як далі легалізовуватися. Щодо карти Це Укр, багато запитань українців щодо карти Це Укр. Так, мене теж це питання цікавить, але поки що тут тишина. Була інформація, я нею ділився, що таку придумали, що її хочуть десь почати діяти, почати реєструвати. Було знову мовчок. Знову з'явилося, що буде онлайн-реєстрація по статусу Укр, все нормально, все класно, всі чекаємо, знову мовчок. Я сподіваюся, що після того, як президент Польщі заявив, що він останній раз підписав уставу, і що потім маєте легалізуватися всі, як хочете, але має бути інша легалізація не по тимчасовому захисту, То вже і з'явиться в тих півроку карта Це Укр. Ну, бо не всі ті, що мають статус Укр, можуть піти на роботу. Правда? Не всі можуть піти навчатися, щоб потім по навчанню зробити е, собі документи і, і тому подібне. Тобто по статусу Укр має бути можливість перейти на інший статус. Я думаю, все ж таки, що карта Це Укр з'явиться вже тепер в прискореному варіанті. Сподіваюсь, що так буде. Маємо все ж таки півроку і так. Але хто має роботу стабільну, кого вона влаштовує, я би рекомендував подаватися на карту побиту, якщо ви плануєте і далі перебувати на території Польщі. Але, як бачимо, Польща максимально обмежує терміни півроку і далі думайте, як це має бути. Давайте трошки хороших новин, поговоримо про Чехію. Тут була заява міністра внутрішніх справ Віта Ракушана. Якраз він згадував про біженців, про українських біженців і про те, що нікого не буде виганяти Чехія. Навіть якщо ви не будете мати тих чи інших статусів, під тимчасовим захистом ви будете і далі. Не хвилюйтесь і не пакуйте валізи. Чехія не виганятиме українців. Віт Ракушан звернувся до біженців. Ніхто не буде змушений повертатися в Україну лише через неотримання спеціального дозволу на довгострокове перебування. Для тих, хто наразі не відповідає його умовам, продовжує діяти тимчасовий захист. На цьому наголосив міністр внутрішніх справ Віт Ракушан у своєму дописі в соцмережі X. Він запевнив, що Чехія не збирається виганяти українських біженців та продовжує підтримувати їх. Заява стала реакцією на заголовки у медіа на кшталт довгострокове перебування буде доступне лише для української еліти, які створили паніку серед українців. Ну, там тримати відповідний дохід, досить немаленький, щоб податися на це довготривале перебування. Не всі можуть виконати цю умову, тому що не у всіх така зарплата і, і такий дохід. Тому, скажімо так, мінімальна паніка в Чехії, а що далі, якщо не тимчасовий захист? А далі немає інших варіантів. І тут бачимо заяву міністра. Міністр наголосив, Чехія розраховує, що багато українців залишатимуться тут і після завершення війни, оскільки багато житлових будинків в Україні знищені, а деякі території можуть залишитися під російською окупацією. Віт Ракушан закликав громадян передавати цю інформацію тим, хто вже у страху почав пакувати валізи. Бачимо, тут підхід трошки інший, ніж, наприклад, в Польщі. Тут він каже, є ось довготривале перебування, його можуть взяти не всі. Але ми нікого не будемо виганяти, продовжуємо на тимчасовому захисті, все класно, все супер. Навіть якщо тимчасового захисту не буде, не пакуйте валізи, залишайтеся в Чехії. Ми вам раді, ви працюєте, заробляєте, все нормально, давайте в нас залишайтеся. Зовсім кардинальний підхід, ніж, наприклад, в Польщі. Ну, бачимо, трошки по-іншому дивляться на ситуацію. Ну і давайте завершимо цей випуск Німеччиною. Тут теж цікаві баталії щодо допомоги Бургергельд.
Ви знаєте, що це за допомога, і багато українців її отримують. Але вже дуже багато дискусій щодо того, що її хочуть зрізати, зменшувати, обмежувати, давати, не давати і тому подібне. І тут знову гаряча дискусія між міністром праці Німеччини, між канцлером Німеччини, і вони тут деякі питання вирішували. Звичайно, не знаємо, коли це вже точно буде прийнято, але дискусія є і що з того випливає. Так, у деяких випадках допомогу можуть взагалі скасувати. У Бундестазі сталася суперечка через реформу Бургергельд, яка передбачає державну допомогу, що діє в Німеччині. Відомо, що канцлер Фрідріх Мерц взяв на себе відповідальність за підготовку цієї реформи та наголосив, що не віддасть її на відкуп Міністерства праці. До речі, про це говорить Білд. Я в описі залишу посилання, зможете самі почитати. Водночас голова міністерства Бербель Бас публічно йому заперечила та заявила, що законопроект був розроблений співробітниками Міністерства праці ще влітку. За її словами, нові правила мають бути помітно суворішими. Зокрема, у проєкті прописані такі заходи, як одержувач допомоги пропускає зустріч в центрі зайнятості та ігнорує вимоги щодо пошуку роботи, то його виплати можуть скоротитися на тридцять відсотків впродовж трьох місяців. Ще жорсткіше будуть діяти при систематичній відмові від відповідних вакансій. В цьому випадку допомогу можуть повністю скасувати. Крім того, перш ніж отримати виплати, громадяни повинні будуть використовувати власні накопичення до встановленого ліміту. А тим, хто живе в занадто дорогому житлі, доведеться відразу переїжджати, а не залишатися там ще рік, як зараз пояснювали в Білд. Крім того, реформа також направлена на боротьбу з шахрайством, а саме з випадком, коли мігранти з Болгарії та Румунії оформляють допомогу при мінімальному працевлаштуванні. Ну, як бачимо, Німеччина твердо настроєна на те, щоб трошки змінити вимоги до отримання Бургергельд. Тобто не всім будуть давати, будуть обмежувати. Проявляєш ініціативу, вчишся, хочеш ти працювати, йдеш працювати, значить все нормально. Тебе бачать з позитивної сторони, ти ще певний період отримаєш, потім, звичайно, коли ти підеш на роботу, тобі вже ця допомога не потрібна буде. Але якщо ти твердо відмовляєшся, не хочеш, ігноруєш, ну, скажімо так, класно жити там, де тобі платять, ти нічого не робиш, так воно не буде працювати. І вони це хочуть змінити, як бачимо, повним ходом. І канцлер Німеччини, і міністерство, всі працюють над тим, щоб якимось чином зробити таке, щоб всіх це влаштовувало. Звичайно, багатьох це може не влаштувати, але, ну, скажімо так, їхня країна, їхні правила, і хочеш не хочеш, доведеться потім виконувати це, якщо хочеш бути там. А зміни точно будуть, тому що такі дискусії, вони просто так в нікуди не щезають. Тобто, якщо вже канцлер, якщо вже міністерство е, працюють над новими змінами і реформою, то це буде, і я так розумію, це буде стосуватися не тільки українців, а всіх, навіть німців, які отримують цю допомогу. Що якщо ви не хочете йти на роботу, відмовляєтесь від запропонованих вакансій, то вам будуть зменшувати цю допомогу. Відповідно, тим самим змушувати їх йти на цю роботу, щоб себе забезпечити.
Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Дуже важливо. В описі під відео залишу посилання на інформацію, також на мої інші соціальні мережі. Підписуйтесь також туди, там багато важливої інформації. До зустрічі в наступних відео.